Всім гарної днини. З вами Kalyaan WOT T V та клан RASH__SHADOW Банда. Ось дивимося на міні-карту. Розкатка зараз буде. Ось я щось показую, комусь в бік заїжджати по воді, комусь на центр. Ну, я ставлю наперед два сім сім, два шість нуль заїде по воді, а всі останні на центр. Дивимося та наблюдаємо і аналізуємо. Ось ігроки клану їдуть. ЦСки, зрозуміло, заїдуть на голку. Ох, Чіф засвітився, вони теж люблять драку, грають центр. Ось іде інтенсивна драка. Вони в перехрестку тяже, а їх на СТ перехресток роблять. Мене вбили. Нічого страшного. Дивимося та наблюдаємо. Так. Тут хлопці зібралися. Чіпа забрали. Переключають фокус на СТ-шок. Файно, файно, файно. Вони теж молодці, нічого не скажу. Ага, воно противник теж грав. Вони теж зібрались, теж фокус, СТшки їхні катили. Ну, щось пішло не так. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Будемо розвиватися разом з вами. Рекомендації пишіть в коментах. Всім дякую за увагу. До зустрічі на каналі.